Сьогодні ви подивитесь фільм "Успенський собор". Доля цього собору особлива. Ну, не просто особлива, вона унікальна, ця доля. Ще, будучи студентами, ми студенти кінофакультету Київського театрального інституту, тоді імені Івана Карповича Карпенка-Карого, ми бачили із вікон своїх аудиторій, бачили руїни цього собору. На цих руїнах дуже багато знімалося курсових робіт. Нам здавалося, що ці руїни тут були завжди і будуть стояти вічно. Ми тоді навіть і не могли уявити собі, що наші долі, долі кінематографічні, у всякому разі кількох людей, випускників цього факультету, перетнуться із долею самого Успенського собору. І так сталося, що одного осіннього дня, сонячний день, я пригадую, тоді був ранньої осені 1998 року, троє випускників кінофакультету, оператор Ігор Приміський, автор сценарію Галина Криверчук і ваш покірний слуга почали знімати перші кадри відновлення Успенського собору. І оці романтичні руїни, кілька років ми знімали ці романтичні руїни і взагалі бачили протягом кількох років натхненну роботу наших будівельників, наших архітекторів, митців. Оцей термін «романтичні руїни», невідомо, звідки він і взявся, цей термін. Ми скільки не намагалися досліджувати, так і не вияснили. Але для себе почали розуміти одне, що оцим терміном, особливо в нас в Україні, терміном «романтичні руїни», як правило, прикривають якісь злочини проти української духовності. Як правило, там, де романтичні руїни, там поруйновані церкви, храми, там поруйновано дуже багато української культури. Ми, знімаючи цей фільм, одночасно почали вивчати дуже багато архівних матеріалів. І це були кінодокументи, фотодокументи, взагалі багато всілякої літератури, і вивчали історію взагалі виникнення Успенського собору і історію його руйнації.
І ми дуже багато цих документів знайшли в нашому державному кіноархіві імені Пшеничного. І тоді ходила така легенда, що існують якісь кіноматеріали про те, як зруйнований був Успенський собор. От існують такі кіноматеріали. Ми шукали їх скрізь, по приватних архівах, вже збиралися писати листи для того, щоб почати шукати ці кінодокументи в архівах Словаччини, в архівах Німеччини. І от одного разу мій асистент Лариса Наумова, яка тоді займалася кіноархівами, подзвонила і мені сказала: «Василь Петрович, є для вас сюрприз». Оцим сюрпризом виявилися унікальні кадри, на яких був знятий словацький президент Тісо, який під час війни заходить до Успенського собору. Це буквально було за кілька годин перед тим, як його зруйнували. Він заходить до цього собору, а потім виходить із цього собору. Ми, до речі, і за допомогою цих кінокадрів, і за допомогою ще деяких фотодокументів, які нам вдалося знайти, і саме в архіві імені Пшеничного, нам вдалося відновити буквально, погодинно відновити оцей момент самого вибуху Успенського собору. А хто зруйнував собор, для нас, як тоді ще студентів Радянського Союзу, для нас було незрозуміло. Вірніше, була така легенда, що зруйнували німці. Пізніше, вже за нової доби, під час незалежності, виникла інша версія, що це не німці зруйнували, що зруйнували більшовики, підпільники, які хотіли, щоб Успенський собор був зруйнований якраз тоді, коли заходять туди значні німецькі чини. От за допомогою цих кінодокументів ми змогли якби відновити оцей епізод. І цей епізод так от фактично ми і показуємо у фільмі, ви його побачите.
Я вам розкажу один випадок, коли вже був завершений сам собор, вже піднімали головний хрест, і на цій події зібралося дуже багато високих посадовців, чинів, президент країни Кучма, голова Київської адміністрації Омельченко, багато урядовців. І піднімали хрест, головний хрест над куполом Христа, над куполом собору. І в цей час, коли почали на люльці піднімати цей хрест догори, здійнявся дуже сильний вітер, просто надзвичайно сильний вітер. Я просто це відчув по тому, як почали реагувати інженери, які тут були поруч. От, і вони такі, досить таки напружені були, і нам оця напруга теж передалася. І от ми бачимо, Ігор Приміський знімає, ми бачимо, як ця люлька піднімається до головного купола. А вся технологія постановки цього хреста заключається в тому, що внизу хрест повинен своїм нижньою основою зайти в такий ніби стакан, який був там монтований на куполі. І вони повинні були попасти точно в цей стакан, і тоді хрест закріплювався. І от вони піднімаються, піднімаються до гори, вони стають над цим куполом, ми бачимо це, і заходять, і вітер їх зносить, промазує. І ми тільки почули, як по натовпу було дуже багато будівельників, як такі, як подих якийсь, промазали. Потім вони другий раз заходять, а я Ігорю шепчу на вухо, кажу: Ігор, знімай, знімай. Вони другий раз заходять, вітер зразу раз їх знов зносить. Я кажу Ігорю: знімай, знімай. Ігор каже: та я знімаю, знімаю, ти мені скоро вухо откусиш. І на третій раз вони, мабуть, щось там здогадалися, вони, будівельники, вони кинули канат із люльки і цим канатом обв'язали нижню частину хреста і запустили туди вниз під купол. І за допомогою цього канату вони почали затягувати туди хрест. І от на третій раз вони зайшли, і хрест рівно став у цей стакан. І тут я почув репліку президента, який поруч був, каже: ну прямо як у кіно у вас. А Орленко, Микола Орленко каже: так от же ж вони тут і знімають, мабуть, самі влаштували нам цей вітер. Ну це був такий жарт Орленка, але насправді, я так розумію, що в нього творилося там в душі, один Бог тільки знає.
Я вам скажу, що я тут хотів би сказати про свою групу. От мені здається, видається, що робота кінооператора Ігоря Приміська, вона тут дивовижна. Я багато з Ігорем знімав, багато фільмів ми зняли, але те, що тут робив Ігор Приміський, це взагалі унікальна штука. Коли дивишся цей матеріал, то таке враження, що знімало, ну, по крайній мірі, 4-5 операторів одночасно. Як він встигав переміщатися з одною лише камерою в різні точки, це, ну, хіба що один Бог знає. До нас потім приєдналися ще кілька операторів, і Микола Гончаренко, і Лесь Зоценко, потім Золотарьов, от, який знімав на фільмотехніці, на техніці фільмотехніка. От, коли заходила розмова про зйомки на Успенському собору, то всі от такі прагматичні питання там, скільки коштувати буде зйомочний день чи ще щось, всі фінансові питання відходили на другий план. Всім хотілося якраз зняти якнайкраще. Ми в той час, мушу сказати, були і такі досить такі кумедні випадки. Одного разу ми знімали на вертольоті, пролітали на вертольоті і пролітали від Михайлівського собору, який в той же час теж відновлювався, до Успенського. І пролітали от якраз по всьому цьому Печерському пагорбу. Через кілька днів нам на студії подзвонили із, здається, СБУ, із Служби безпеки президента. І сказали, ви тоді літали. Ну і ми сказали, так, ми літали. А ви на вертольоті були, ми на вертольоті були, нам потрібно зустрітися з вами. Зустрілися. Служба безпеки президента розказала нам історію. Каже, як ви взагалі надумались літати над палацом президента? Ми сказали, ну у нас є дозвіл такий от на зйомки, ми його погоджували. А з нашими службами погоджували, ми кажемо, ну ми зверталися до вас, але тоді нас відіслали просто на службу аеропорту, здається, Жуляни. А ви знаєте, що відбулося? Ми кажемо, ні. Ну от уявіть, каже, летить вертольот. На вертольоті відкриті двері. Ви знаєте, що в цей час зустрічались два президенти. Здається, тоді приїхав до нас президент Казахстану Назарбаєв. Зустрічаються два президента.
В повітрі, в небі над президентським палацом з'являється вертольот. В нього відчинені двері, і в дверях блищить оптика. На цих заходах обов'язково присутні снайпери, які на всяк випадок, ну, охороняють таку зустріч. І от вони взяли вас в приціл, от, і чекали просто команди, стріляти чи не стріляти. І комусь із наших командирів, ну, слава Богу, каже, прийшла в голову думка подзвонити, чи є тут взагалі запланований цей політ. І нам сказали, що є від Жулян, є якийсь вертольот. Ви пролетіли просто під прицілом над президентським палацем. Ми взагалі дуже багато всіляких таких і кумедних, і драматичних історій пережили на цьому фільмі. Ми взагалі з теплотою згадуємо про цей фільм. І ось настав, ми дуже довго знімали і знімали захоплююче, і, можливо, якщо не, скажімо, не завершилася б ця зйомка, ми б знімали з задоволенням стільки, що скільки і вистачило б наших сил. Але от завершилось уже фактично будівництво завершувалося. І нам потрібно було відзняти останні кадри, а потім почати монтувати фільм. Можу сказати, що на той час в українському кінематографі ну, фактично майже не знімалося кіно, тим більше кіно на кіноплівку. Але тут не тільки це відбувалося, а відбувалося ще й те, що якраз в світовому кіно відбувалася технічна революція. Все кіно, а особливо на кіноплівці, переходило на такий звуковий формат, який називається і відомий на сьогоднішній день Долбі. Плівку ми проявляли в Чехословаччині, в Чехії, вірніше, в Чеській Республіці, на студії Барандов. І от там ми дізналися про ці технології і вирішили так на всякий випадок сказати нашому замовнику про те, що от існує така технологія. Тоді керував управлінням по захисту архітектурних пам'яток цінності і навколишнього середовища Руслан Іванович Кухаренко. Молода людина, яка досить жваво сприймала всі новації. І ми йому сказали, ну, сказали так, не зовсім надіючись на якийсь такий позитивний результат. Але Руслан Іванович сказав: ви знаєте, ми знімаємо, можливо, найважливішу святиню в Україні – Успенський собор. І про цю святиню повинен бути фільм, знятий в найсучасніших технологіях. Давайте подавайте кошторис, ми хочемо зорієнтуватися, скільки це коштує, от, і будемо намагатися знімати це в Долбі.
Ви знаєте, дуже швидко було знайдено таке компромісне рішення по ціні. От, а воно не дуже фактично і дороге було це рішення. Але сказати це одне, а зробити це зовсім інше. Для нас постало питання, як на нашій оцій старій, допотопній фактично апаратурі, як її можна було взагалі-то якимось чином наблизити до тої апаратури, яка існує в Європі і всьому світі, якою перезаписують формат Dolby. І тут виникає ще одна фігура, наш звукооператор Олександр Ринков. Фактично його оці інженерні рішення – це фактично якесь ноу-хау. Він нашу оцю стару апаратуру, техніку, він зумів якимось чином, таким чином якось організувати і зробити підготовку до самого перезапису, що вона абсолютно нормально вписалася в технології Європи. Але це окрема історія, і про неї можна дуже багато розказувати. І от 28 серпня 2001 року в новому кінотеатрі «Україна» з новим звуком Долбі відбулася прем'єра фільму «Успенський собор». Це прем'єра засвідчила про те, що українське кіно може бути на рівні світових стандартів, тому що фактично Успенський собор, він є першим українським документальним фільмом, який знятий був і перезаписаний в форматі Dolby. І про це свідчить ліцензія в лабораторії Dolby в Лондоні. Окрім того, це був перший український документальний фільм, який був записаний у форматі DVD. І про це є теж запис на студії Барандов. І взагалі це перший фільм із трилогії, яку знімала студія ВІАТЕЛ, фільм про видатні пам'ятники, видатні святині, які відновилися за часів незалежності України. Михайлівський Золотоверхий собор, Володимирський собор у Херсонесі і Успенський собор. Це фільм, який ми дуже любимо і який хочемо вам сьогодні показати. Подивіться фільм «Успенський собор».